Добрий день! Мене звати Світлана і ви на каналі Лінія ландшафту. І сьогодні я хочу поговорити про одну дуже цікаву і красиву рослину, яка підходить для українського саду. Так, я за ідею розвитку українського саду як тренду. Цією рослиною є верба. Верба має глибинне і символічне значення для культури і звичаїв нашого народу. Тому мені хотілося б трошки про неї розказати. І також я хочу показати, як доглядати за нею зимою і як її правильно обрізати, щоб вона була красивою і прикрашала сад. Подивіться на цю рудоволосу красуню. Вона красива і влітку, і зимою. Влітку вона вкрита листям, а взимку оголюються її архітектурні пагони, вони мають дуже красивий рудуватий колір. І також оці гілочки тонкі і покручені. Так, це верба матсудана. В давнину верба вважалася священним деревом тотемом. Вона приносила щастя в родини, першою віщувала і приводила весну. Березневі дні весняного рівнодення, коли ночі ще холодні, а вдень вже пригріває весняне сонечко, дерево наливається соком, набирає сили з природних стихій, землі, сонця і води і може передавати цю силу іншим. Вважалося, що на вербі перепочивають добрі душі. У слов'ян-язичників вона символізувала бога Ярилу, який уособлював силу родючого весняного сонця. Розпускаючись та розквітаючи, верба означала силу, красу та життєдайність природи, передавала їх людям, тваринам, всьому живому. Колись вербу умовно вважали прадеревом життя, а чумацький шлях її відображенням на зоряному небі. Саджаючи дерево, люди наче поєднували землю з небом. Походження слова верба має світоглядне значення. Складається воно з двох слів – вер і ба. В давнину ці слова відповідно означали всесвіт і матір. В українській мові подвійну матір, тобто матір матері, і сьогодні називаємо баба, бабуся. Коріння слова лежить в первісних культах праматері Всесвіту. І до сьогодні кам'яні культові зображення праматері, що стояли на узвищах могил курганів по всій Україні, називають бабами.
Слово «вер» теж давнє. Величність слова, що означає всесвіт, і сьогодні підкреслює перевагу багатьох слів. Це верх, вершити, вершина, верховина, зверху, верховодити тощо. Таке вшанування верби підкреслює символічну значимість цієї рослини для України і українського народу, як символ матері Всесвіту, а точніше її тотем дерева. Верба відігравала значну роль в обрядах і ритуалах українських релігійних і народних свят. Ще в дохристиянські часи гілки верби були безпосереднім атрибутом давнослов'янського свята під назвою Вербохлест або Вербиця. Трипільці її вважали первісницею весни, сильнішою за грізне божество зими. На вербицю прикрашалися вербовими гілками, грали на сопілках і співали веснянки. Прадавність обряду свята Вербиці свідчить той факт, що воно відоме ще римлянам, які перейняли його від етрусків. Під час великих урочистостей в стародавньому Римі жерці доторкалися освяченими гілками до поважних гостей, промовляючи ритуальні слова. Зараз, за тиждень до Великодня, ми святкуємо Вербну неділю. В цей час, за біблійним вченням, Ісус на віслюку в'їхав до Єрусалиму, і люди вітали його пальмовими гілками. З часу хрещення Київської Русі князем Володимиром прадавнє свято Вербиці почало збігатися з християнським святом Вербною неділею. В народі вірять, що освячена верба має цілющу та очисну силу. Символічне биття освяченим гіллям оберігає від хвороб. В цей день дітей легенько гладили гілочкою лози, а коли жартівливо б'ють домочадців, то промовляють: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». У природі існує понад 500 видів верб, в Україні росте біля 25. Більшість видів люблять рости на добре зволожених ґрунтах. Завдяки своїм властивостям верба слугує природним фільтром всіляких домішок, які містяться у воді. Недаремно люди завжди брали воду для пиття під вербою.
Де срібліє вербиця, там здорова водиця, говорить народне прислів'я. Ландшафт України асоціюється в тому числі з річками, озерами, ставками і вербами, що ростуть по берегах. Ці рослини не тільки очищують воду, а й стримують береги від розмивання. Дуже раннє цвітіння деяких видів має важливе значення у бджолярстві. Верби, які зацвітають в кінці березня на початку квітня, є першою харчовою підтримкою для бджіл. Однією з таких верб є верба козиня. Верба козиня в даному випадку це сорт кільмарнок. Прикрашає сад і влітку, і зимою. Взимку викликає інтерес сама форма оголених пагонів, що спадають донизу з парасолькової верхівки, і звертає на себе увагу її оливковий колір кори. Цьому дереву 7 років. У природі верба кільмарнок має форму куща. У декоративному садівництві її часто саджають на штамбі. Вона швидко нарощує красиву форму крони із спадаючими до землі гілками. Зацвітає на початку квітня такими великими котиками, вкритими жовтим пилком. В цей час на ній багато бджіл і джмелів. Цвітіння продовжується 7-10 днів. Потім починають відростати листочки. Для того, щоб воно гарно розвивалось, її потрібно саджати на сонячному місці. Вона морозо- і вітростійка. У спекотні літні дні вона вимагає додаткового поливу. Може хворіти на іржу. Саме тут під вербою ростуть ялівці, які є носіями цієї хвороби. Тому ми весною обробляємо відповідними препаратами. Ця верба вимагає щорічної санітарної і формувальної обрізки. Через те, що вона нарощує багато пагонів зверху, ті, що під низом, не мають достатньої кількості світла і вони засихають. Тому їх потрібно видаляти, звичайно, тому що в сухих пагонах розводяться і хвороби, і шкідники. Хочу вам показати, як правильно обрізати цю вербу. Зараз тільки кінець грудня, а верба вже готується до весни. Подивіться, скільки на ній набухших бруньок, і деякі з них вже навіть побіліли. Напевно, це через теплу погоду.
Бачите, скільки тут сухого гілля залишив минулий рік. Його все-все потрібно прибрати. Обрізати треба правильно, обрізати на кільце. Наприклад, ось пагін зелений, ми його вирішуємо залишити. Оце пагін сухий. Тому потрібно обрізати отак впритул на косу, щоб не залишати пенька. Або ось оце гілочка зелена, а біля неї суха. І ми беремо отут, отак впритул, обрізаємо. І так потрібно поприбирати всі-всі сухі пагони. Ось верба козиня після обрізки. Відкрилася форма красивих паганів. Верба прикрашена зеленим кольором і бруньками. В наступних відео буду розповідати про інші цікаві рослини, які прикрашають сад взимку. Надіюсь, що відео вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була Світлана Кучер.